Вони познайомилися у мережі. Ну а вже після першої зустрічі зрозуміли, що створені бути разом. Пропозицію коханій Марії, військовослужбовець із Черкас Дмитро Білоніг, він зробив через 7 місяців після власне знайомства, ну а під час виступу її улюбленого співака Олександра Пономарьова. З одруженням вирішили не баритися, на весілля запросили і нашу Ольгу Косенко.
Під звуки весільного маршу Дмитро та Марія заходять до зали палацу одружень, щоб обмінятися клятвами.
Обіцяю тебе кохати щиро та віддано, підтримувати та оберігати кожну мить.
Такий, як ти, один в усім житті. Обіцяю бути тобі вірною дружиною на все життя.
Надягають один одному обручки. Тепер офіційно подружжя. Для обох це вже другий шлюб. Історія кохання 46-річного захисника з Черкас та підприємиці з Кропивницького розпочалася торік у травні. Дмитро побачив світлини Марії у мережі, запросив на побачення і вже після першої зустрічі зрозумів.
Що це моє, що вона моя. І ми зійшли з нею в усьому, і в характері, і в усьому. Навіть таке відчуття, що ми все життя знайомі.
Вони ідеально доповнюють одне одного, каже сестра Марії Людмила.
Дмитро – це м'яка сила. Він дуже сильний, він дуже мужній, але він вміє цю силу подати м'яко, і це, мабуть, її зачепило.
А вона?
А вона стала більш лагідною.
Тож рідні та друзі не сумнівалися, їм судилося бути разом. Наприкінці грудня Дмитро запропонував коханій побратися просто під час виступу її улюбленого співака Олександра Пономарьова. Марія без роздумів відповіла коханому згодою.
Мені здається, що ми там через пару місяців вже були готові там жити разом. Тому що в нас вже такий вік, що ну якби нема куди далі тягнути. <laughs> Він мене заряджає молодістю, чи я його. <laughs>
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.